Міський голова провів черговий прийом громадян з особистих питань. Звернення кам'янчан стосувалися різних сфер життєдіяльності міста. Зокрема, порушували питання щодо ремонту будинків та внутрішньобудинкових мереж. Також заявники зверталися з приводу врегулювання ситуації з безпритульними собаками на прибудинковій території, надання юридичної допомоги та з інших нагальних питань.
Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це вирішення житлово-комунальних проблем. Я надав відповідне доручення своїм заступникам, начальникам управлінь, директорам комунальних підприємств. Найближчим часом всі ці питання, по яким звертались до мене люди, будуть вирішені.
У нас питання: видали квартиру військовому і як багатодітній родині. У нас квартира не приватизована. Помогут приватизировать.
Моє питання вирішилося. От відсутність опалення.
Були й відвідувачі, що приходили просто подякувати за надану допомогу.
Дуже хочу подякувати, перш за все. Минулого разу у вас я був на інвалідному візку. В Італії підняли на ноги. Остеомієліт залишився. Ну, зараз я повернуся в Україну для проходження комісії, але ж дякую те, що хожу ногами, дякую вам за підтримку, за те, що ви все ж підтримуєте нас, ветеранів не забуваєте. І знаєте, ми завжди приходимо для того, щоб щось попросити, але рідко приходимо подякувати. Я хочу вас перш за все подякувати.
Дмитро Меланич встав на захист країни ще у 2014 році. У 2022-му отримав тяжке поранення на Авдіївському напрямку. Та захисник дуже прагне відновитися та знову повернутися до побратимів на передову боронити Україну.